Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати мої геніальні думки. Жартую, звичайно, то дехто після таких заяв подумає, що, що я таке дійсно думаю. Так ось, що ми маємо зараз? Знаєте, я от е, зробив такий, як науковець, ретроспективний, як кажуть, аналіз діяльності Путіна на посаді президента Московії протягом всього часу, від початку і до нинішнього майже кінця. Ну і на що я звернув увагу? Ну, може, інші, кажуть, люди <laughs> на це звертають менше увагу або й зовсім не звертають. Що таке, що не так з Путіним? Ну, що не так? Чому все те, що він робить в стратегічному сенсі, звичайно, не в тактичному, а в стратегічному, тобто на е, певну перспективу, воно є провальним. Абсолютно провальним. Так. Тобто, як е, е, співали в одному, ну я старий совок, так, тому з мене вилазять ці всі радянські речі, отой фільм е, «Діамантова рука», де е, відомий радянський е, ну, комік, то він блазень і е, артист кіно Юрій Нікулін співав на сцені таку пісню. Ні, це не він співав. Так, це не він співав. Це співав інший артист. Миронов, так, Андрій. Так от він співав, що они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. Так, схоже, це класика із Путіним. При тому, от я наголосив на тому, що це не е, тактично, ніби все правильно, так.
Так. А якщо подивитися е, на роки, десятиліття, все-таки він уже ж там понад двадцять років при владі, так що вже є е, певна історія ось цього правління, то все це провальне, все це провальне. І думаєш, а чому так? Ну чому так? Яка ж причина оцього, оцих всіх явищ, які е, відбуваються і які, ну, як на мене, то ведуть до цілком закономірного кінця і його, і його оточення, і е, країни, якою він е, е, взявся керува- керувати. І, як на мене, то причина полягає в тому, що він постійно робить те, що хочуть е, московити, але не те, що потрібно Московії. Так. Це, як на мене, я його називаю, це синдром Гітлера. От Гітлер теж е, робив е, те все, що у той час е, подобалося німцям. От вони, е, поразка в них була в Першій світовій війні, е, комплекс такий е, виробився у е, цього народу про те, що, значить, їх е, всі ображають, е, і, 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 і таке інше. Так. Ну і він осідлав оцього конька і пішов. І пішов. Так, і пішов. Замість того, щоб е, ну, багато що там робилося в економічному сенсі е, правильно, тому країна дуже швидко розвивалася і, і таке інше. Так ні, треба було почати нападати на сусідів усіх практично. Так. Ну і чим це все закінчилося, ну, ми знаємо, чим це все закінчилося. Так. Для Німеччини. Так. Але ж, е, ну і, і фактично, е, він же сам, Гітлер, е, з допомогою Геббельса, от підігрівав ці настрої. Він їх підігрівав, і він на них і сидів. Ну, це саме, як на мене, відбувається і з Путіним. З допомогою всіх оцих е, е, так званих пропагандонів московських.
І Соловйова, і Скабєєва, і там їх ще дуже багато цих всіх речей. Оця вся е, ситуація із масовою е, істерією, що нас всі ображають, що з нами ніхто не хоче мати справу, що ми. А чому? Тому що нас бояться. А чому? Та тому що ми от такі виключні. А, а чому? А, а, а тому, що ми велі, великія. Ось е, оце і е, все е, призводить до цієї істерії, а Путін на цій істерії просто сидить, як на коні. Так. Зві- Звісив ноги і, і поганяє. Але ж так довго існувати не може, як показує історія. І, як на мене, то е, приклад Гітлера — це, ну, найяскравіший приклад того, чим все закінчується, коли е, правитель е, з допомогою е, ну, найбрутальнішої пропаганди розігріває найниціші інстинкти у народу, у людей і намагається на ньому е, виїхати. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цією дикою ордою московитів, загарбників, окупантів, убивць.